Ми ж давайте далі поговоримо про обстановку у Сумській області. Як пам'ятаєте, там росіяни намагаються пролізати через український кордон. З нами зараз на зв'язку речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, я вас вітаю.
Мої вітання, Яно.
Останніми днями по прикордонню Сумщини збільшилася кількість і російських авіаударів, і дронів. І ви говорили про те, що Д Р Г намагаються просочуватися. Яка ситуація зараз?
Ну, фактично ситуація по Сумській області, вона непроста. Та й загалом кордон з Росією – це той відтинок, який можна сміло називати лінією фронту, десь з активними боями, десь без активних боїв, безпосередньо в, по, по, по лінії кордону. Але, власне, кількість обстрілів, які здійснює Росія, вони не зменшуються, і більшість з них припадає саме по Сумській області. При тому, що бачимо, на цьому відтинку ворог досить активно застосовує, застосовує і авіацію для того, щоб наносити удари по території України, по українському прикордонню. Також обстріли – це і застосуванням дронів, скиди з Б П Л А, Еф Пі ві-дрони, дрони на оптиковолокні. І за останній час перевага дронів над артилерійськими засобами, які ворог також використовує для обстрілів, збільшилася. Нікуди не зникає і ворожа диверсійна діяльність. Фактично ми продовжуємо викривати спроби заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп. І якщо там тижнів три тому більшість таких випадків фіксувалися на півночі Сумщини, ближче до Чернігівщини, то за останні кілька тижнів є випадки і спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп південніше, ближче до до Харківської області. Ну і цю загрозу наші воїни добре розуміють. На будь-якому відтинку в межах Сумської області маємо, наші воїни мають бути готовими до того, що ворог може застосовувати такі групи для того, щоб розвідувати місцевість і з'ясувати, де знаходяться наші позиції, як побудована наша оборона. Ну і, власне, це задача у таких груп також і власними силами за можливості атакувати українські позиції. В той же час не припиняються і спроби ворога використовувати малі штурмові групи по напрямку населених пунктів Новеньке та Журавка для того, щоб накопичити свої сили вже на території України і розширити зону активних боїв по, по території нашої держави. І наші воїни продовжують стримувати такі дії противника, не даючи можливості накопичитися цим силам на території України на напрямку цих двох населених пунктів, фактично Противник знищується і вогнем артилерії, і вогнем мінометних розрахунків, а також активно ми застосовуємо, зокрема, і прикордонники, підрозділи розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів, які вчасно викривають такі групи, які слідують до кордону, які намагаються перетнути наш кордон для того, щоб знищувати їх ще навіть на підступах до нашої держави.
Угу. Пане Андрію, Білорусь збирається проводити військові навчання. Чи не можуть бути вони використані для того, аби ті ж самі диверсійні дії активізувати на території України?
Ну, дивіться, навчання на території Білорусі, вони не припиняються. Фактично одні закінчуються, інші починаються. І Білорусь цьому постійно придає таку публічність, власне, підігруючи Росії в першу чергу, для того, щоб тримати таку напругу на цій ділянці. Якихось змін в обстановці по всій протяжності кордону з Білоруссю від Волині до Чернігівщини ми не фіксуємо. Якогось ударного угрупування, яке б формувалося або, або було б уже сформованим на території Білорусі і становили загрозу якомусь відтинку, цього також не проглядається. Ну, але маємо бути, звісно, готовими до розвитку будь-яких ситуацій. І це задача і підрозділів розвідки, і підрозділів, які безпосередньо знаходяться на кордоні з Росією, для того, щоб вчасно віднайти ту інформацію, яка свідчила про те, що ситуація змінювала, змінюється, і, власне, маємо бути готові тоді протидіяти тій, тій обстановці, яка може бути.
Угу.
Але на даний момент, зокрема, і Росія на території Білорусі не має якихось ударних груп або чисельних груп, які б могли становити загрозу нашій країні.
Зрозуміла. Пане Андрію, дякую вам. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з актуальною інформацією щодо ситуації і на Сумщині, і на Чернігівщині, по всій лінії фронту, і насправді фронту там теж.